Коли в гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Вугілля, а не чорне. Жовч, а не кисла. Кропива, а не жалить. Часник, а не того.
Алохол стимулює секрецію жовчі та покращить процеси травлення. Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Довершуй прання кондиціонером Сілан. Новий рівень довготривалої свіжості для будь-якого одягу, навіть для спортивного, джинсового і синтетики. Довготривала свіжість для всіх типів тканин від Сілан.
Цікаво, про що люди мріють на Різдво? От нам, котикам, мріяти ні про що не треба. У нас вже є широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме. Муси, ніжні биточки, міні-філе у підливці. Смакота. Справжнє святкове задоволення – це широке різноманіття рецептур від Пуріна Гурме.
Тантум.
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Правіше.
Отак?
Ага.
Раніше Тетяна була головна в сім'ї, але потім я підключив LifeSet M собі.
Тепер я головна.
Тариф LifeSet M. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним. Всього за 175 гривень кожні 4 тижні.
Лоск знає, що багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим легко впорається новий Лоск Ароматерапія. Одна капсула для ефективного прання і аромату, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Знову кашель. Набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай. Кашлю немає.
Турбота про вашого кота – справа довжиною в життя. А завдяки передовому раціону Purina One ви побачите видиму різницю вже за 3 тижні. Щоб насолоджуватися життям разом, візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Прикордонники повертаються з новим сезоном на другий курс. Дивіться продовження улюбленого серіалу 17 листопада на Київстар ТБ.
Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Залиш сумніви позаду з найкращою і найсучаснішою бритвою від Браун. Неперевершений вибір для легкого та ніжного гоління з технологією захисту і гоління та станцією для чищення і зарядки. Виняткова гладкість і захист шкіри. Браун. Better by Design.
У мене горло болить.
І у мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини. Зіпелор для всієї родини.
Коли біль у горлі заважає,
Зіпелор допомагає. Зіпелор при болю в горлі.
Три слова. Це страви, які всі знають і люблять.
Українська лінійка KFC.
Ой, як ти вгадав?
Дядя, ну це смак, який не потребує пояснень.
Улюблені поєднання знайомі кожному на чолі з легендарною київською котлетою. Українська лінійка KFC. Смак, що не потребує пояснень.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Savex Premium. Робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Savex. Побач різницю.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
Вам сподобається Декрістол Гамі. Декрістол Гамі – смачний вітамін Д3, рослинний, без цукру, апельсиновий смак.
А можна і мені?
Декрістол Гамі підходить для всієї родини. Якщо вітамін Д, то німецький Декрістол Д3.
Поринь у світ пригод.
Нам пощастило. Ми сьогодні на власні очі побачимо, який вигляд має обряд екзорцизму чи вигнання духів.
Невідомі місця, неймовірні історії.
Це дуже вражає.
І ведучий, який ніколи не шукає легких маршрутів.
Привіт!
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим щодня о 12:40 на Світ Плюс. Наповнюйся драйвом.
Твій день з Вітапрост Комбі. Без частих походів до туалету. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе. Справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Потрійне піклування про простату. Штада.
Відкрийте для себе тритижневий челендж Purina One. Високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
Жирне волосся? Настав час Шаума. Спробуй шампунь «Сім трав» з екстрактами семи трав. Отримай об'ємне та свіже волосся. Спробуй зараз Шаума «Сім трав».
Шаума Кідс для нас. Ніжні формули, без сплутування, без сліз. Шаума Кідс.
Якщо б я був хлопцем твоїм, мені вже це не набридло, бо життя це не фільм. Хотіти це сильно, не бачу що спільного між коханням та любов'ю. Якщо б тебе насправді я любив, ніколи б не подумав, що лишуся один. Настільки прозоро, здається, що
Великий, але близький кожному. Ощадбанк. Мій банк, моя країна.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Я Ярослава Магучих. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом. Йому відверто вигідно. А клубу підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Флу. Льодяники від болю в горлі зі смаком меду та лимона.
Хочеш бути суперпетперентом? Пригости мене кремовим делікатесом. Так, так або ням-ням так. Делікшес не просто їжа, а ваулись.
Гліс від Шварцкопф. Гарні дні починаються з шовковистого волосся. Гліс Ойл Нутритів – ритуал догляду, збагачений цінними оліями. Для доглянутого, шовковистого та на 100% міцнішого волосся. Гліс Ойл Нутритів від Шварцкопф для різної тебе.
Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до 100 днів плюс кешбек до 20%. Райфайзенбанк.
На Чорну п'ятницю купуй в Єва всі парфуми зі знижкою до 60%.
Ізота – це моя щоденна корисна звичка. Споживання ізоти сприяє підтримці нормального травлення та зменшенню проявів печії. Ізота рекомендована для щоденного споживання. Ізота. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста. Ізота – вода для комфорту шлунка щодня.
Радість поруч на кожному кроці. Сирні бургери повернулися. Макдональдс.
Не повірите, поки не спробуєте самі. З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi. Обирайте провідний світовий бренд мультипечей і відкривайте різноманіття смачних і корисних страв із застосунком Home ID та низкою аксесуарів.
Готовий вийти за межі звичайного. Вливайся до екстремальних пригод. Відкривай світ тих, хто не боїться викликів.
Смертоносні зубища.
Долай перешкоди і знаходь можливості на кожному кроці. Включайся, досліджуй, живи наповну. Світ плюс телеканал, що наповнює драйвом.
Сйоз. Стійка фарба. До 100% зафарбовування сивини. Захищене кератином у масці. До 100 днів насиченості кольору. Нова стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень.